Брати та сестри, як вже було дуже багато разів зазначено, ми живемо в дуже тяжких часах. Кожна здороводумаюча людина, коли бачить якусь небезпеку, то вона старається знайти якесь місце безпеченства, старається покладати свої надії на якусь організацію, хтось покладає надії на цю державу, хтось свої надії покладає на це багатство земне, на гроші, хтось іще на щось. Але хто на самому ділі може дати це спасення? На ці всі питання ми дізнаємося з теми, яку я хочу за- зачитати, яка називається «Хто спасає?». Ті, хто практикують релігію, покладаються на те, що їхня релігійна організація забезпечить їм охорону і спасення. Такі люди приречені на повне розчарування, і їхній кінець – загибель. Ті, хто з класу лукавого слуги, є також релігіоністами, які покладаються на свою власну здатність розвинути характер, який забезпечить їм охорону та спасення від Бога Єгови. Вони теж будуть дуже розчаровані. Клас лукавого слуги часто обманює себе настільки, що виступає за загальне спасення, ложно заявляючи, що Божа любов забезпечила спасення навіть самому дияволу. І це вони роблять, незважаючи на чітку заяву Бога. Всіх безбожних Бог викупить, вигубить. Єгова Бог є джерелом життя. Він дарує спасення лише послушним через Ісуса Христа. Спасення належить до Єгови. Це записано в Псалмі три вісім. Єгова дає спасення через Ісуса Христа. Нема бо іншого ім'я під небом, даного людям, щоб ним спастися нам. Дії апостолів чотири, дванадцять, двадцять сім. Ті, хто віддані Єгові, мовою Божого пророка, щиро кажуть: «Оце Бог, Спаситель мій», Ісаїї дванадцять два. Справді, тільки в Господі Бозі нашому спасення. Єремія три, двадцять три. В Господа, в Господа бо одного рятунок. Йони два десять. Якщо людина вірить, що Біблія містить Боже Слово правди, то вона безсумнівно повинна сказати, що немає спасення, крім Єгови. Цар Ісус є більшим Давидом, помазаником, помазаником Бога Єгови і також є посередником.
через якого Єгова посилає спасення і рятує свій нарід від горя, яке Армагеддон спричинить у світі. Тим, хто є посвячений Єгові і котрі перебувають у вірі та є вірні йому та його царству, він каже: «Се цар твій надходить до тебе, справедливий і спасаючий». Захарія дев'ять дев'ять. Спасення для безбожних ніколи не буде. Далеко від беззаконників спасення, вони бо не дбають про устави твої. Псалом один, Псалом сто дев'ятнадцять, сто п'ятдесят п'ять. Спасення знаходиться тільки всередині теократичного правительства Єгови, і ті, хто виступає проти теократії, не зможуть отримати спасення. Ті, що не є повністю за теократією, виступають проти Єгови та його царя. Без сумніву, ті, хто в цей день Божого просвідчення, дарованого його народу, уповають на Єгову та Ісуса Христа, повинні бачити, що теократичне правительство має першорядне значення, тому що це правительство оправдає ім'я Єгови, і вони також мусять бачити, що якщо той, хто заявляє, що є слугою Бога Єгови, тепер повністю і цілковито не підтримує теократію, то він не може очікувати на спасення від жахів та знищення Армагеддону. І така невірна одиниця не може розраховувати на спасення до життя. Тепер оправдання імені Єгови буде довершене, і це оправдання здійснить його правительство через Ісуса Христа. Тому Єгова каже: «Я наближив уже мою справедливість, вона недалеко, і рятунок від мене не забариться, і дав Сионові, то є столичній організації Бога, спасення, Ізраїлеві славу мою». Ісая сорок шість тринадцять. Спасення означає визволення від світового нещастя в битві Армагеддону і дарування вічного життя вірним, послушним людям у царстві Єгови. Спасення чи визволення було предвіщено тим, що прийшло на Давида та його товаришів. Вони були визволені від царя Саула, який представляв клас чоловіка гріха, сина смерті. І це спасення прийшло до Давиду та його товаришів у битві при Гелвуї, яка зображала Армагеддон. Перше Самуїла тридцять один, один, десять. Давид і його товариші були врятовані від зрадника Ахітофела. І цей лукавий, коли його рада була відкинута, пішов і повісився, як Юда Іскаріотський після зради Ісуса Христа. Друге Самуїла сімнадцять, один, двадцять три.
Вони були спасенні і вибавлені від бунтівника Авесалома в битві в Єфремовому лісі, в якій Авесалом був убитий. Друге Самуїла вісімнадцять, шість, сімнадцять. Давид і його товариші були врятовані від филистимлян у битвах при Перазимі та Гаваоні, в яких Єгова бився за свого помазаного царя та його армію. Битва при Гаваоні особливо символізувала дивовижний акт оправдання імені Єгови у битві Армагеддон. У той час, тобто в битві Армагеддон, посвячені Богу отримають визволення і спасення. У битві Армагеддон спасення і визволення прийде до помазаного станка та їх співтоваришів. І на той час усі вороги будуть знищені, аж до найнижчого земного члена диявольської організації. Це велике знищення настане відразу після того часу, коли земні представники сатани проголосять мир і безпеку. Ця битва великого Бога Дня Всемогучого, Великого Дня Бога Всемогучого вразить всіх ворогів. Цей день швидко наближається. Схоже, що незабаром релігійний голова земної організації сатани, думаючи, що свідкам Божим кінець, проголосить мир і безпеку. Свідки Єгови, здавалося б, покинуті, можуть здаватись, задаватися питанням, скільки часу залишилося до кінця, і вони казатимуть: доки буде підніматись ворог мій надо мною, щоб не продовжував, казав ворог мій, я подужав його, щоб не зраділи гонителі мої, коли захитаюсь. Псалом тринадцять, два, чотири. Єгова через Ісуса Христа виявить свою всемогутню силу проти ворога, доказуючи, що Єгова є Всевишній, і це відбудеться відразу після завершення проголошення імені та царства, та царства Єгови на землі. І несподівано, коли проголошення миру та безпеки буде зроблено. От бачимо, що тут показує, що відразу, як прекратиться проповідь, тоді, каже, буде проголошено мир і безпека. Але тоді зразу буде розпоч... буде розпочатий Армагеддон. Горе, що обрушилося на світ, неминуче має зростати, доки не настане остаточна найвища точка в Армагеддоні. Зрозуміло, що ворог оточує Божий нарід з усіх боків, тому їм слід пам'ятати слова Ісуса про цей час. Як же зачне це здіятися, випростуйтесь і піднімайте голови ваші, бо наближилося викуплення ваше. Луки двадцять один, двадцять вісім, тридцять сім.
Настає час великого горя на землі, і більше не буде можливості нести вістку людям, але Єгова подостатком постачає свій народ духовною поживою для його сили. І вони можуть казати, як це записав його пророк. Та хоч би не цвіла фіговина, не вродив виноградник, і оливина зав'яла, хоч би нива не дала хліба, не стало овець в кошарі і товару в стайнях, то я й тоді буду веселитися в Господі і радуватися буду Богом спасення мого. Авакума три, сімнадцять, вісімнадцять. У той час творці ідолів і ті, що поклоняються ідолам, поклоняться демонам та примушують, ті, що поклоняються демонам та примушують салютувати прапорам, всі разом прийдуть в замішання. Всі вони прокинуться соромом, покриються соромом і стидом, всі вкупі, що виробляють собі ідолів. Ісаїя сорок п'ять, шістнадцять, тридцять вісім. Пророк Єгови описує катастрофічні наслідки для ворогів у цих словах. «Підійміть очі ваші до небес і подивіться на землю вниз, бо небеса зникнуть, як дим, і земля одряхліє, як одяг, і мешканці її також вимруть, а моє спасіння буде вічне, і правда моя, то єсть виправдання імені Єгови, не припиниться». Ісая п'ятдесят один, шість. У цій великій битві за оправдання святого імені Єгови тим, хто посвячений великому теократичному правительству, є сказано: «Не ви будете битись з цим разом, ви виступіть, стійте після того, як завершите Божу незвичайну роботу, та дивіться на спасення Господнє, послане для вас. Юдо та Єрусалиме, не бійтесь і не жахайтесь, завтра виступите їм назустріч, і Господь буде при вас». Друге Параліпоменон два, двадцять сімнадцять. Що принесе цей календар, календарний рік, ми не знаємо. Для Божого народу більше часу немає. Однак його народ знає, що всі навколишні обставини вказують на близьке наближення Армагеддону. Коли велике питання про всевишність та оправдання імені Єгови буде вирішене на всі часи. Вони з упевненістю дивляться на Єгову, сподіваючись на його милість і охорону, і знають, що спасення належить тільки Єгові, і що ті, хто надіються на його милосердя і продовжують вірно бути послушним Богу, отримають охорону, спасення і визволення. Протягом певного часу римо-католицька ієрархія на чолі з релігіоністами докладала всіх зусиль, щоб перешкодити Йонатан класу почути правду. У цих безбожних зусиллях їм допомагав і допомагає клас лукавого слуги, який продовжує з насмішкою запитувати, де ж та велика громада?
Бачимо, що на проповіді ми дуже часто такі слова чуємо. Бо кажуть, та скільки вас там є? Нас є вісім мільйонів, а вас дуже мало. Але це об'єднана, але це, ця об'єднана релі, компанія релігіоністів, яка формує клас чоловіка гріха, сина погибелі, продовжує зневажати ім'я всемогучого Бога, стверджуючи людям, що спасення можна отримати від релігійних систем та через розвиток характеру. Ці вороги висміюють вірних свідків Всевишнього, які несуть послання теократичного уряду людям, які бажають спасення. Ворог висміює вірних свідків Господа і стягає на них зневаги. І в той же час обчерняє пораду, що дається вбогим духом класу Йонадаба, багато з яких все ще перебувають під владою релігійної системи і які плачуть і зітхають через гидоти. Ворогу Єгова каже: «Ви зганьбили пораду бідного, бо Господь притулок його». Псалма чотирнадцять шість. Протягом певного часу багато хто з Божого народу говорив і каже: «Ох, коли б то прийшло спасення Ізраїлеві від Сиону, то єсть духовному Ізраїлю». Псальма чотирнадцять сім. Нехай всі, хто має надію та шукає спасення, радіють, бо день визволення близький. Вірою ми бачимо кульмінацію Армагеддону. І подібно до Давида продовжуємо говорити: «Я, я же вповаю на доброту Твою, серце моє, моє нехай зрадується спасенням Твоїм. Співатиму Господові, Він бо сотворив добро мені». Псальма тринадцять п'ять. Зауважте, зауважте, що врятовані тепер кажуть: «Серце моє зрадується», і всі ті, хто тепер вірять у Боже милосердя і радіють, із серця проголошують правду, тому що бо від переповні серця уста промовляють. Матфея дванадцять тридцять чотири. Оцінивши серцем спасення, яке оправдає ім'я Єгови і докаже правдивість Його слова, останок та їхні співтовариші продовжують радіти і йти вперед, віддаючи устами і за допомогою записаної промови хвалу Єгові та його правлінню через Ісуса Христа. Цей час радості був зображений звільненням ізраїльтян від Єгипту, коли перед ними було море, а позаду величезна армія Єгипту, диявольського представника. Ситуація для Мойсея та його війська ізраїльтян виглядала безвихідною. Але вони покладали надію на Єгову, і коли могутня рука Єгови звільнила їх, Мойсей і ті, хто був з ним, з великою радістю приєдналися до пісні. «Господь сила моя й велич, був моїм рятунком». Друге Мойсея чотирнадцять тридцять.
Тепер вірою народ бачить, народ Божий бачить близький день визволення. І в розпал битви Армагеддону вони будуть дуже радіти і співати: «Господь сила моя і велич був моїм рятунком». Для потіхи та надії свого народу Єгова давно запитав багато пророчих картин, і деякі з яких ми наводимо тут. Коли цар Йосафат та всі люди, що були з ним, побачили знищення Аммона, Моава та релігійного натовпу гори Сеїр, Господь дав їм радість. І пішли назад усі юдеї та єрусалимці, і Йосафат на чолі їх, щоб вертати в Єрусалим з радощами, що Господь дав їм перевагу над ворогами їх. І прибули в Єрусалим з псалтирями і цитрами та трубами додому Господнього. Це записано друге Параліпоменон, двадцята глава, двадцять сім двадцять вісім стих. Так само Армагеддон стане свідоцтвом кінця ворога. Тоді вірні побачать знищення ворога, одної, одної бо години спустошений, веселись над ним небо і святі апостоли і пророки. Бог бо суд ваш судив над нею. Откриття вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Це буде час великої радості, передбаченої Господом Ісусом Христом. А після цього чув я неначе грімкий голос великого народу в небі, що казав: «Алілуя, спасення і слава, і честь, і сила Господеві Богу нашому. Правдивий бо і праведні суди Його, що осудив вселенну велику блудницю, котра псувала землю блудо... котра псувала землю блудодіянням своїм, і помстив кров слуг своїх од руки їх. І чув я, наче голос великого народу, і наче голос многих вод, і неначе голос сильних громів, що казали: Алілуя, обняв бо царство Господь, Бог Вседержитель». Откриття дев'ятнадцята глава, перший, другий стих. Тема взята з вартової башні номер один за сороковий рік, яка називається «Радістю його спасення».